Друзі, в цьому відео я розкажу про те, як комбінувати мови, як підбирати мовні пари, або тріо, або квартети. А тож давайте спробуємо не дуже детально, але трошечки все-таки поговоримо. Перший пункт, який би я радив: коли ви обираєте мову або мови, варто користуватися суб'єктивним враженням від мови. Тобто вам може дуже подобатися, як вона звучить. Або вам подобається, як вона візуально виглядає, скажімо, там є ієрогліфи. Все вибираєте, пробуйте. Навіть якщо ця мова доволі непопулярна або важко там щось знайти, якісь матеріали, все одно вам подобається, будьте впевнені, ви знайдете все, що вам треба. Але у вас зате буде мотивація, бо ви кайфуєте від того, що вивчите мову. Ви навіть її ще не вивчили, а ви вже отримуєте від неї задоволення. Другий момент – це у нас от культурна складова. Наприклад, вам подобається країна або люди, і ви захоплені від їх культури. І тоді, як результат, ви берете цю мову, тому що у вас є для чого ви це робите, у вас є ціль. І таким чином також мова буде легко заходити. Можливо, вам мова може спочатку не подобатись, але, як каже правило мудрості життя, коли ти в щось вкладаєш, вкладаєшся часом, ти починаєш це вже цінувати, тому що ти в нього вклався. І поступово кохання починає приростати. Тому не переймайтесь, навіть якщо вам мова не подобається, але вам подобається культура, наприклад, або люди, все буде добре, і мова вам ляже, не переймайтесь. Добре, третій момент тепер це алфавіт, четвертий – це лексика і п'ятий – це граматика. Про ці моменти трошки детальніше, але на початку скажу, ми зараз з вами будемо говорити про ситуацію, коли дві мови нові, означає, вони на базовому рівні. А якщо вони нові, то жодна з них не є автоматизованою, і тому тут можуть бути плюси або мінуси. Потім я розкажу про ситуацію, коли одна мова автоматизована вже на хорошому рівні, а починаєте лише нову. До речі, цей момент є найкращим, коли одна мова у вас трошечки йде попереду, а інша її доганяє. Тоді це, ну, найбільш, скажімо, ефективний і найменш проблемний спосіб вивчення декількох, декількох мов одночасно. Отож, наприклад, беремо, ну, мою улюблену пару іспанська і французька. У них алфавіт схожий, у них лексика схожа і граматика схожа. І це плюс чому? Тому що вам не треба щось вчити з нуля, ви вже знаєте приблизно, що це означає слово, бо воно таке саме і там, і там. Але тут є і великий мінус, тому що дуже часто при схожості мови там може бути різниця в одну літеру. Або взагалі ідентично написано, але може читатися, звичайно, по-різному, в залежності від мови.
І тоді, коли ваш мозок хоче прочитати це слово, він на секунду робить зайву паузу. Він має зрозуміти, а яка це мова зараз переді мною, французька чи іспанська? І тоді потім він вже накладає читання. І це дуже важливий аспект, і він реально трошечки інколи втомлює людей. Тому варто на початкових етапах, як на мою думку, підбирати різні мови. А різні мови – це цікавіше, плюс різні мови – це краща систематизація. Ви вчите одну мову, там своя граматика, вчите іншу мову, там зовсім по-іншому підхід. І тоді навіть це величезний плюс, я обожнюю це, тому що ви можете відпочивати. Ви вчитесь на одній граматиці, ой, набридло, все, піду тут подивлюсь, як тут у них. І це класний відпочинок. А коли ви вчите іспанську і французьку, то там граматика, ну, дуже схожа, і все те саме, і ви такі, ой, фу, набридло. Тобто я помітив, що саме коли комбінація у вас різних мов, це набагато приємніше, і ви більше часу банально можете проводити за навчанням, тому що ви відпочиваєте на чомусь іншому. Тобто, да, щось інше, воно таке цікаве. Далі, якщо говорити про у нас алфавіт, знову ж таки, проблем не буде, тому що ви більше швидше почнете читати. Про лексику сказав і про граматику сказав. Тобто тут є свої плюси, свої мінуси. Знову ж таки, якщо мови на одному рівні. Якщо ж у вас одна мова більш-менш автоматизована, тоді навпаки, чим більше схожа інша мова, тим швидше ви її вивчите. Чому? Ну, скажімо, у вас іспанська на доброму рівні, ви берете французьку мову, а там такі, опа, іди сюди, слова такі ж самі. Але за рахунок того, що у вас вже є досвід в іспанській мові, ви ці французькі горішки раз, раз, раз і повивчали, всі різниці вам знайомі, і все пішло дуже-дуже-дуже швидко. Тому дуже важливо розуміти, яка базова мова у вас, на якій ви вивчаєте. Тобто, або ви можете взяти англійську мову за базову і починати на ній вивчати. Це взагалі кайф, тому що ви практикуєте англ і плюс вивчаєте іншу мову. Так, це, по суті, от нехай буде це все, от в загальних словах. От треба розуміти, які комбінації ви підбираєте. Моя рекомендація: чим менше схожі мови одна на одну, тим краще. Якщо вам все-таки потрібно вивчати дві схожі мови, тоді просто робіть відповідні кроки, відповідні вправи, будьте обережні і просто більше часу вам треба буде приділяти тій чи іншій вправі, для того, щоб кожна з мов не перемішувалась між собою, а йшла, ну, типу, своїм шляхом. Це дуже-дуже-дуже важливо. Все, якщо у вас є питання або якісь пропозиції, або поділитися досвідом, завжди радий, пишіть. До наступного відео.